Я понесе. Вітаю. Хто що хотів? Ють наклейки. Бачиш, які наклейки? Ось такого. Тут будуть, Зай, будуть у тебе ці машини. Ти помогти? А ну шукай. Павук? Павук?
Да? Клас?
Хто ж хотів?
Я дивись, що тут Настюша тобі ще подарувала. Дивись. Гітарка, наклейки. Бач, які тут рулі є. Розпаковуй. Малюнки диви, які класні Настюша тобі малювала. Бачиш? А? Будеш задавати? А ну давай. Ого, це ти так задув сильно-сильно, да? Клас.
Сьогодні іменинник.
Іменинник, да? Ти сьогодні іменинник?
О, до речі, він працює.
Ідем, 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 ідем. Ви музиканти. Так, мене вже чоловік возить. Ми були вже в панкейку. Окейку, точніше. Замовили торт, хотіли лайм манго брати. Він такий кисленький і зверху повністю такий світло, як салатовий. Але сьогодні їх не привезли цілих, а я ж не замовила вчора <laughs> завчасно. А, там був цілий, але він аж суботній. Тому, ну, коротше, взагалі їхній термін придатності п'ять днів. Але ми не ризикнули, ну, я не ризикнула взяти, так як будуть в основному діти їсти. Ну, дорослі так само, але діти також будуть їсти. І ще він точно залишиться на завтра, бо він ж великий. Ну, загалом, з тих, що сьогодні привезли їм, це було фісташка малина. Тому ми взяли фісташку малину. Єдине, що він зверху такий зелений із червоним, із рожевим.
Трошки мені по дизайну не підходить, але нічого страшного. Вже буде так. <laughs> Головне, що буде свіженький, він смачний, навіть трішки дешевший. <laughs> І так як ми цілий тортик беремо, то можна було взяти каву або какао. Взяла какао, дуже е, смачне. Солодке, звісно, але смачне. Сережа мене, до речі, забрав кепку, <laughs> яку я собі купила. Треба буде купити йому також. І ми зайшли ще в на розетку, забрала сумки. Ой, Ой, зараз розпакуємо з вами. Поки я його чекаю, то розпакуємо. Ми маємо на квартиру ще заїхати. А, там вікна позакривати, з плиточником зустрітися. Має він подивитися, маємо вже приділитись, а, як візерунок будемо, ну, типу, як класти плитку. Так, сумочки взяла ось такого світленького кольору. Так. Щось даже не знаю, сюди все влізе прям. О, тут даже цукерочку поклали. А, нормально. Якраз зараз поїм <laughs> до какао. Прикольно. Це у нас що чорне? Це цей мюсліновий, мюсліновий батончик цей. Дієтична добавка, мюслі з чорницею і глазур'ю. Так, ось така маленька. Ну, воняє резиною, понятне діло. Ось така сумочка маленька. Це подивимось, що ми як будемо класти. Така трошки побільша сумочка. Хоп-хоп-хоп. І отака от сумка. Ні, ну вона широка, звісно, але я не знаю, чи сюди все влізе. Я просто пам'ятаю, які в мене сумки були. Може, і не влізе. Ще б таку одну, правда? Було б непогано. Ну, подивимось. триста гривень, по-моєму, коштував оцей набір. З безкоштовною доставкою на розетку, якщо замовляєте від сімсот гривень. Ну, щось загалом на розетки. Тому непогано. Будемо пакувати, буде видно, все влізе чи не все влізе. Я там, в принципі, передивилася відео свої пологового, те, що збирала, то е, я там ні першого, ні другого разу не брала два набори постільної білизни, завжди тільки один, і мені його вистачало. Тому не знаю, навіщо вони пишуть, що треба два.
Будемо брати один. Ну і загалом на цьому тижні заберу ще замовлення з Єви. Да, а, і ще треба зробити одне замовлення а, в цьому, на розетці. І можна буде вже пакувати сумку. Можливо, на цьому тижні я вже їх спакую, <laughs> бо вже пора. Так, ладно, чекаємо чоловіка, чекаємо і допиваємо какао.
Що? Ти знаєш, що це?
Да. Це бас. Це історія іграшок.
Бас.
Да, а ну подив... дивіться. Даня, ш- а що вміє цей бас?
Що це вміє?
Чекай, чекай.
Безкінечність не...
Чекай, чекай, чекай.
Не преграда, що там?
Не пе... Не приділ, як це?
Дай.
Безкінечність до зірок.
Я хочу, я хочу погратись.
А, до зірок.
Хай він подивиться, потім ти будеш гратися.
Диви, який
Оце то, да.
Кнопочку нажимай. Сильніше нажимай.
А що вам знімається? Що ламає? Вау! Ти бачиш?
Бач. Тримай його отут, отут вище, вище тримай.
Нажимав оригінал.
Не тобі перекласти.
Вище, тобі тут треба тримати його, бо він важкий дуже.
А ну що вам нажміть? Червону кнопку нажміть. Це червону.
Ні, отут збоку десь.
О.
Збоку кнопочка, дай подойду тобі. Отут.
А в нього відщибається на руці цей? На руці має відщибатися.
Да. Пальці будеш шевелитися.
Де?
Та я нажму.
Вау, дивіться, що в нього є. О, пульт керування.
І дивіться, дивіться.
А тут на кнопочку нажимаєте, він щось говорить.
Так, тільки не ламати. Що це? Я Сережа, знімаю відео.
Е.
А?
Е.
Дивись, що в
Бач?
Же, Жень.
мене є. Він бив.
Жень, що, Даня, що треба сказати?
Дякую.
<laughs> Ні, що треба сказати? Даня, Даня, що треба сказати? Ти Женін подарунок.
Будь ласка.
<laughs> Ти як Базлайтер! Кажи, Женя.
З днем народженням!
Дань, добре, вітай, вітай, Женя, це Женін подарунок.
День народження, Женя.
А що ти маєш його ще сказати? Ти ж тренувалася всю дорогу.
Електрична штука?
Да.
А ти?
Це прикольна штука.
І тут теж речі.
Ей, мама, ти спиш?
Да, це ми схемки будемо складати з тобою.
Да. Я подивлюся тут тепер.
Схемки складати.
І прикольна штука.
У! Ой, ой.
На, ремонт.
Днем тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Євген.
Задувай.
З днем народження тебе.
Поможи, брат.
Вообще, клас, молодець.
Молодець!
Кусай. Давай. Давай, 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 давай. Ого, молодець.
Все, молодець.
Клас. Женя, Жень, тобі сподобалось день народження? Да, багато подарків було? Тобі всі, тобі все, всі подарунки сподобались?
А я дивіться, що йому подарую. Так.
Всі-всі?
Так.
Да, будеш завтра показувати.
Так.
А що тобі подарили? Покажи зараз, що тобі подарили. Кульки полетіли, да, воно?
Так.
Робота такого гарного, да? Женя переключився вже на кульки. Тримай, тримай, тримай. Мафину таку гарну подарили. Велетенську машину. Вообще. А тобі що? Тобі теж щось перепало?
Отає вас на отца.
Що? Що тобі перепало, Настюш? Літають кульки?
Перепаю ем, якась
А, і якийсь ось дракончик перепав. Дуже сподобався.
отає.
Літає?
Можна я візьму оцього садочок і оце?
Ва! То щось одне бери, наш тобі і то, і то.
Клас! Так, вчора день народження в Євгена було, і мені, звичайно, теж щось перепало <laughs> від співвласниці магазину Міміскін. Дуже на правах особистого, особистої любові до цього магазину. Показую вам сонцезахист, <laughs> помаду ось таку. Зараз нафарбуємось. І кремчик для рук мені перепав. <laughs> Обов'язково залишу вам посилання, хто полюбляє корейську косметику, хто ще не має сонцезахисту, обов'язково користуйтесь. У мене ще з минулого року ось цей залишився. Я його зараз довикористовую. Він супер крутий, мені дуже подобається. Цим я ще не користувалась. Будемо дивитися, як, як буде, але враховуючи, що літо в самому розгарі, це просто неймовірний подарунок, тому дуже дякую. <laughs> Так, і ну, помада — це взагалі топчик. А, Настя вчора побачила, вона ще пахне, як тірамісу якесь. І я вже прям бачу, як моя дитина буде у мене забирати косметику. <laughs> Бо вона вчора, Сергій її ледве її умовив почистити зуби спочатку, перед тим, як мазати губи, але потім вона щось забула і побігла. <laughs> Тому, да. Так, ладно, мажу кремчиком, мажусь кремчиком. І біжу. Е, хочу забігти в Sinsay, подивитися свої босоніжки. Ну, в общем, побачите в наступних кадрах, чи щось я знайшла, чи не знайшла. Потрібно думати про кадр. Зняла рушничок. <laughs> Бо-бо. Бо-бо. Так. Два пальці потрібно наносити на свій фейс. Так що оп, оп, оп. Два пальці є. Є. Ще б, звичайно, ідеально було б заплести в собі якусь, якийсь колосок, бо, бо жарко. Ні, сьогодні прохолодно, ночі стали дуже холодні. І е, прохолодненько так вранці. Я тоді дітей в шортах відправляю, але... Ой, що, що сьогодні мені Женя зробив вранці, це просто був якийсь треш. Він цілу дорогу до садочку плакав, плакав в садочку. Добре, що сьогодні була вихователька дуже класна, ту, що ми дуже любимо. Вона дуже класно знаходить спільну мову з дітьми і з батьками. <laughs> Це дуже важливо. Але він сьогодні взагалі не в гуморі був через те, що я йому не дозволила брати баса з собою, робота великого, і не дозволила брати з собою велику машину. А звичайно, що він хотів, він каже, я хочу показати. А я розумію, що того баса там просто розірвуть. І, як я казала раніше, мені шкода його. І, ну, не знаю, подивимось. Якщо завтра буде те саме, вона вже каже, принесіть, типу, я потім просто відкладу.
О, я ж я кажу, у нас, коли діти трошки старші, з ними можна якось домовитись. Ну, наприклад, з Настю, пояснити їй, вона вже розуміє. Женя ніби як і розуміє в більшості випадків, що я йому говорю, але іноді він не хоче того чути. Бо ми навіть ішли, а, ішли в садочок, я пробувала якось перевести тему, там, на дерева, на квіточки, як там вчора погрались, він психував уже. <laughs> Психував, що типу ні, не це, і він пішов і плакав. А в яслях це Настя не носила іграшки і було супер круто. Але зараз Настя носить в старшу, ну, в середню групу, і Женя, типу, теж з собою хоче брати. Кажу, в тебе дуже багато інших іграшок з Аврори. <laughs> Бери їх, мені їх не шкода. А, але, ну, таке було. Він хотів залишитись вдома, погратися. Надіюсь, що це сьогоднішня тільки така ситуація, і завтра буде все добре. Так, намажемо. Пахне він, звісно, неймовірно. Вообще. Красоткою буду. Так, ладно. Окулярчики ще надягнути треба. Ще треба забрати посилку. Сергіїв. Сергієву посилку обезшумку треба забрати на труби. На труби обезшумку. Ніби він казав, що вона не важка. Так, де вас поставити? Так, от вас поставлю. Духи. Божечки, в мене духи закінчились. А, у Відні купляла. Коли їх купляла у Відні? Два роки тому назад? Ні. Да. <laughs> Два роки. А, ні, в тому році ми ж їздили. Чи ні? Да, да. Два роки тому назад купляла ці духи у Відні, коли їздили на конференцію. І вони... Треба було рота не відкривати, коли <laughs> пшикала. І вони дуже класні. Вони в мене закінчуються, але враховуючи те, що скоро зі мною буде маленьке грудне дитя, то я поки духи собі не беру, бо ну, дитина маленька, поки вона буде з тобою на грудях, краще зайвими запахами цими не пшикатись. А Жені, а Жені, а Сергію я тоді купляла оцей One Million. І йому дуже подобається. Ну, вони дуже класні. Ми тоді з кумою взяли, <laughs> вона своєму чоловіку, я своєму. По дуже хорошій ціні тоді був. Хоча я знаю, що в Брокарді можна типу те саме брати. Але будемо знати, ну бо в Відень, якби ми не будемо літати так часто. Літати і їздити. Аби хоч раз туди поїхати ще. Сергій взагалі там ніколи не був. <laughs> А, ні, був. Ми на весільну подорож там були. А, да. А собі вже куплю якось потім. І ще, до речі, на замітку. Е, дуже класний варіант нести бульбашки в садочок на день народження. Тому що вихователька казала, ви просто попали в сто відсотків. А де мої окуляри? А. Діти всі були просто в захваті від цих бульбашок. Тому е, дуже вам раджу, якщо у вас діти весна, літо, осінь, <laughs> то бульбашки це просто must have.
Залишаться надовго і подарують багато емоцій. Ну і плюс це не солодке, бо не всі батьки в захваті від солодкого і так далі. Я, наприклад, не люблю барні, але всі його завжди дарують. <laughs> Він мені на смак дуже, дуже дивний, він мені на смак і на запах дуже дивний, насправді. А як виявляється, пастілу теж батьки далеко не всі люблять. Ну, таке. Кожного свої е, побажання і всім не вгодиш. Так, ладно. Ходилася я так добряче, просто капець. Пішла. Куди я пішла? В Мегамол пішла, потім в Юкі пішла. Потім по дорозі йшла. Ну, в общем, не знаю, скільки кілометрів, але скільки це виходить, дві зупинки в одну сторону, потім вниз, потім дві зупинки назад. Ще плюс там по магазинам ходила. Загалом багато не потратила, бо, бо не знаю, в Sinsay щось ходила, дивилась на ті речі, дивилась. Не надивилась толком нічого. Зараз покажу, що, що купила. Копійку купила кепку. Не знаю. Мені чи Сергію, але вже буде у всіх. Ножиці купила дітям однакові, бо попередні затупилися. І ножиць взагалі не вистачає постійно. Тому це дітям. І у нас на кухні зіпсувались так само. Візьму ці. Так. Ножика взяла, бо наш поламався. Батарейки. Це для гри ще одну, яку подарували Євгену на день народження, до речі, покажу. Це влог буде збірний, то ось таку. А, дока. Тут схеми треба робити. А вона від восьми років, звичайно, бо тут треба схеми, типу, читати і так далі. Ну, це я сама свідомо замовила, бо я думаю, Женя буде в захваті від запуску цих всіх механізмів, і це саме кольорові, типу, світло та колір. Природа кольорів, експерименти зі створенням власних кольорів і коротко про екрани. Тобто це така, знаєте, більш легка, бо там є прям великі схеми про як працює генератор, це все тут Женя, типу, він не пойме, <laughs> що це. А ось це, типу, з кольорами, щоб він там все складе класно, і в нього все вийде, і все запуститься, я думаю, він буде в захваті. Ну, тим паче Настя. І ще взяла через те, що тут дійсно дуже великі деталі, але вже будемо показувати, коли будемо, ну, гратись безпосередньо. Тут двадцять чотири схеми, і, до речі, Міністерство України рекомендує. Побачила я цю гру в блогерші, в Юлі з села. В неї там малий трохи постарше грався цим, але я так подивилася, дійсно дуже прикольна штука. Тому майте собі на заміточку, хто там таким цікавиться, що подарувати дитині. Бо іноді прям щось толкове придумати досить складно. <laughs> Е, так, далі. В копієчки, до речі, Знайшла органайзери, такі самі, як я замовляла на Алі. І вони там дешевші, чим я замовляла по Алі, по акції. <laughs> Ось такі два ще докупила. Взагалі мала сьогодні займатися організацією простору в шафі, ну, в своїй, щоб звільнити одну поличку для, для старших дітей. Але проходила по магазинам, але добре, толком майже нічого не потратила, бо нічого толком і не купила. Але дуже багато находила, а це добре, враховуючи мій стан, ходити багато, це дуже хорошо. Ну, якщо здоров'я <laughs> дозволяє. Правда, спинка вже підниває, але я себе зараз тішу тим, що я зараз поїм. Поїм тортик. <laughs> Наче тортик залишився. І все, і буду відпочивати вже. Буду там дітей, в принципі, через годинки вже дві треба забирати, тому <laughs> я сьогодні майже цілий день ходила. Ну, це ж це корисно. Тому, хто копієчко знає, де воно у вас там знаходиться недалеко, можна ось такі органайзери по тридцять вісім гривень взяти. Я думаю, що я завтра все-таки почну організовувати простір. І буду дивитися, якщо мені треба будуть ще вони. Єдине, що вона біля нас тільки жовті. Може, там у вашій знайдуться ще якісь, але супер круто. І в Sinsay єдине, що я знайшла, я чого туди йшла взагалі? <laughs> Ну, щоб знайти щось малюкове. Взагалі в нас речей для дитини вистачає з головою. Але е, мені щось так хочеться, щоб от перший одяг, який вдягнуть малюка, і на виписку, щоб це були нові речі. От мені так хочеться. <laughs> Е, а всі інші, в принципі, у нас після Євгена є, тому не, ну, не треба цим паритись. Я ходила в Sinsay, щоб щось знайти, щоб е, цікаве. Зрозуміло, що там не пелюшки, не сорочки, не пелюшки, не повзунки, сорочки я не хочу. Е, сорочку то тим паче. Тобто це в будь-якому випадку має бути бодік, <laughs> який розстібається посередині. А вони всі на самих маленьких через голову. Або якщо це пісочник, то там взагалі тільки з нею. Ну, в общем, дуже незручно. Якщо в тебе вже є діти, ти вже знаєш, що який одяг зручний, то обходила, нічого такого не знайшла. Замість повзунків, ну, в Sinsay, мені здається, взагалі повзунків немає. Знайшла ось такі штанці прикольні. Вони там одні були. Я все через додаток сканую. У мене там стірка стирається, сорі. І дивлюся, чи є на сайті. То на сайті майже все, що мені подобалось, я сканувала, і мені треба був розмір менше, все було sold out. <laughs> Я, а там ще в Sinsay, мене так, я там не часто, але мене так дратує, який там срач постійно. Там нереально щось знайти. Там переміжку на цих вішаках дитяче й доросле, бодіки з чоловічками. Чоловічки супер неудобні. В общем, я в шоці. <laughs> Не знаю. Я як людина секунда кажу, що це просто якийсь треш. Тому А, а це випадково знайшла, і вони мені сподобались. Колись такі самі були бодіки, дуже зручні, які спереді розстібаються. Але я знайшла тільки такий бодік, ну, такий візерунок сімдесят четвертого розміру. І все, мені здається. Ну, я хотіла подивитись, можливо, на сайті є менші, але немає. Хоча було б дуже класно. Тому що воно такий милий візеруночок з ведмедиками. Вообще. Так що да, щось з цього буде на виписку, а щось буде в пологовому. Ну, відразу, як дитина народиться. Мені тепер до них треба бодіки. <laughs> Але подивилась на сайті, нібито як є, щось схоже до такого. Тому буду вибирати загалом. Купити бодіки. І носочки в нас є, носочки вже будуть старенькі. Я люблю маму, я люблю тата. Дві пари, тому буде дуже, дуже симпатично, як на мене. <laughs> Ну, і я, типу, не знаю, як... Ну, після народження дитини по-любому треба, щоб рукав був довгий. Тому сто відсотків треба один бодік, щоб був з довгим рукавом. А на випуску я не знаю, яка буде погода. Сьогодні в нас прохолодний вітер, і так свіженько. <laughs> То можна і вчили, ну, типу, з довгим рукавом. А якщо буде жарити, то треба буде тільки з коротким рукавом. Тому треба буде брати про запас. Але шапочки єдине, що нема. Але шапочку, думаю, вже візьмемо теж щось з Євгениного після Євгена. Бо окремо шапочок не знаю, чи десь продаються. Ну, загалом. А це моя покупка. А ще тут пише двісті дев'ятнадцять гривень, але вони мені обійшлись за вісімдесят. Я не розумію, чому. Ну, бо вони тут не по знижці. Коротше, Sinsay — це якийсь ціл-, цілковитий хаос. Ще дивилася свої босоніжки, тут десь вставку зроблю. Е, босоніжки я не знайшла, всі вони на супер тоненькій підошві, а в мене такі самі є, і в мене дуже сильно болять від них ноги. Я хочу якусь нормальні босоніжки з нормальною зручною босею, е, підошвою. Хочу, в общем, такі, як в Насті, тільки на мою ногу. <laughs> Е, і я там нічого не знайшла. Знайшла шльопки. У мене були раніше шльопки, і цих ніг дуже зручно. Два сезони були в попередніх відходили, але вони вже порвались. Брала їх в мікс-бренді так само. Зараз в мікс-бренді так само є. Єдине, що треба от піти тоді, коли будуть хороші, приємні ціни. Бо ці, що в Sinsay я бачила, вони просто клеєні, переклеєні, плюс сенсеївські, мені здається, їх максимум на сезон хватить. Бо в мікс-бренді, навіть якщо брати сток, ну, тобто там секонд, то там фірмові речі, і їх, я ж кажу, я минулого разу купила, і мені два сезони вообще з головою вистачило виходити, і вони супер зручні. А, тому буду дивитися, в общем. Думала брати, не брати, але думаю, блін, за ці гроші, скільки там, чотириста гривень, по-моєму, ті босоніжки коштують. Ой, не босоніжки, а шльопки. За чотириста гривень можна фірмові хороші взяти. Ну, Та таке. Мої особисті роздуми. Ну і, в принципі, все. <laughs> Більше нічого цікавого я не купила. Е, тому нема чим вас особо здивувати. Можу так просто поговорити багато. Все, буду я їсти, бо я втомилась. Я думаю, по мені дуже видно. У нас уже вечір. Маленький трансформер. Тут теж дивимося трансформерів. Захотів. Я любиш трансформерів? Я прям відчувала, що не треба викидати коробки. Бачите, що він поробив? <laughs> Це ти всіх в коробки назад поставив? То що, не викидати коробки? Ні? А чому?
Вже пас все падає. Ба зима. Я я я я я я так па.
Це що, маленька машина, ось там маленький такий самий є. То ляля. <laughs> Каже, що Бас буде спати в коробці. Да? Нічого, я теж любила так раніше в коробки вертати іграшки. Так, відчуття свята розтягується.
Мама.
Да, моя сонце, о, ти мой мужичок. Зонтик, да?
А, а бас світиться?
Ні, а чого не має світитися? Це він полуницю їв. Ти грязний, бачиш, який грязний їв полуницю? На обличчі, да? Ми ще купатися йдемо, да?
А цей бас ем, е, бас.
Ні, він вночі не світиться.
А я бачила ми таку, як він світився.
Да, я не пам'ятаю, щоб він у мультику світився. Ну все, збираємося спати, да?
І тут і, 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 це.
Ні, ніч, да. Да, вже все, треба спати лягати, вже ніч. Нам чистить зуби, мити попи.
Молокати.
Можна вимикати, вимикай.